Хей йоу, братва. Ну що, я вам можу сказати. Дивіться. Сьогодні відкриваємо плюс-мінус десять кейсів, може чотирнадцять, не знаю, подивимося. А так, підписуємося на канал, ставимо лайки. Чим більше лайків, тим більше ви мене мотивуєте відкривати кейси і робити відео на YouTube. Це такий експериментальний відосик. А далі будемо дивитися, як воно заходить. А так, для початку хочу сказати, дивіться, якщо випадає ножик, в наступному відео я включаю з вебочкою. Не випадає ножик, ми цей моментик тако відтягуємо. Давайте або ножик, або червоне більше двох тисяч гривень. Тобто червоне або ножик, тобто, ну, ножик, зрозуміле діло, ножик, перчатки, неважно. Тобто, зрозуміле діло, що ми відкриваємо, відкриваємо кейси, випадає золоте, випадає ножик, перч, включаємо вебку. Якщо випадає червоне, більше двох тисяч гривень, ми теж відкриваємо вебочку. Да, така інтрижечка для вас. Якщо, якщо не випадає, то, ну, зрозуміло, ми далі фармимо кейсики, записуємо відео і далі тако поступово йдемо. Також не забувайте підписуватись на мій Twitch канал, тому що я там почти регулярно, регулярно роблю стріми. Да. Радую вас всякими штучками-дрючками. І давайте так, якщо з цього кейса зараз мені випадає червоне або ножик, я роблю розіграш, як робив до цього, але я робив просто так. О, а це із-за того, що типу випало червоне, випало ножик. Я роблю розіграш для вас, вам приємно, мені актив і всі довольні. Ну що ж, поїхали! Почнемо з кейсів перелом. Не знаю, що з цього вийде, чи воно мені дасть, чи не дасть. Просто мені недавно випали перчатки, випали перчатки, ось ці перчатки на стрімі. Хто був, той бачив. Це було прям неймовірно. Ось. І випав ось такий калаш ще після перчів. Я думаю, що зараз мені прям будуть давати зливні кейсики, але не знаю, подивимося. Ну що ж, поїхали. Погнали. Ну що, перший кейсик заходить. Блін, я з нього чесно, чесно, хотів би дігл вернути собі. Тому що цей дігл, ну, він не то, що він дорогий, він дорогий, да, ну приємно, коли випадає, але він по своїй окрасці мені подобається. Але було б непогано, аби випало жовте ще раз, щоб випав ножик, і я для вас прям роблю і заношу ще більш, більшого контентика. Ну що ж, не будемо довго тягнути, поїхали!
Ой-ой-ой, блядь, яке ж воно потрьопане, піздець. Щось мені кажеться, що оце таке мені буде падать. Ну прям з першого кейсика, як синіва падає, в тебе прям таке натхнення пропадає. Ну, типу, а що буде далі? Ну, хотілося б, хотілося б, звісно, вибити жовте або ж хоча б червоне. М, Але не знаю, побачимо. Ну що ж, давайте відкриємо другий кейсик, подивимося, що в ньому лежить. Ох, якщо падає ч- золото, я прям буду дуже сильно шокований. Але воно не випаде, я прям це не сильно вірю. Ну, спадає синіва, але це вроді вже більш-менш. А, ні, після бойових, ладненько, ладненько. Ох, і від того у нас остається стільки два, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять кейсиків. дев'ять кейсиків. А цих футлярів вроді дванадцять повинно оставатися, там на два більше, але не знаю. Подивимося. Ні, то докупимо, відкриємо і зробимо такий малесенький open case. Ну, ну, статрек. Не те, щоб хотілося б, звісно, але, сука, йобаний гейб мені не дає нічого прикурити, по суті. Хотілося б якісь окупні такі штучки-дрючки получати, а не оце все. Блядь, там червоне було, ну воно потрьопане, ну зачем мені, блядь, це потрьопане? Ну, з численними подряпинами, воно ніхера не стоїть, по суті. Прям ніхерашечки. Ой, бля, ну прям охота пропадає відкривати. Нічого, пойнемо Макохве і продовжимо. Ну, хоча б, хоча б емочку. Хоча б оцю емочку статрек, і прям я був би дуже довольний. Але, блін, знаючи, що <laughs> в КС нічого нікому не видає, лучше відкривати вообще, не- вообще лучше не відкривати ці кейси. Це, сука, такий їбаний азарт, що піздець. Ну що, поїхали, давайте, не знаю, натремо. Натремо, покляцаємо, покляцаємо знак питання, знак питання цей. Ну, пожалуйста, пожалуйста, дай мені. Ох, що я можу вам сказати? Тільки одне, це просто біль і біль. Ну да, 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 все прилітає, мені випадає синєва. Синєва, що у нас фабрика? Ладно, ладно. Тут непогано. Тут що у нас фабрики мені випало. Тут гріх жалуватися, це гривень тридцять, плюс-мінус. А так, давайте розказуйте, що вам взагалі випадає з кейсів, чи ви граєте в КС-очку, і як вам взагалі оці опенкейси, чи заходять, чи не заходять, чи подобається дивитися, як другі люди відкривають, чи ні. Ой, їбать, воно потрьопане. В смысле, а воно піпець як потрьопане, але щойно з фабрики. Ладненько. І того у нас е, остається дуже-дуже мало кейсів.
Я навіть не знаю, що, що гірше, що мало кейсів остається. І відео вийде на мало хвилин, чи те, що мені нічого не падає. А так я весь час буду радий з вами поспілкуватися. Також дивіться, хто мені скидає кейси, я буду вас е, відмічати зліва десь в табличці. Блять, ну чому не глок? Чому не глок? Ну от що це за діч? Ну мені міг би випати глок і вже мені би натхнення підняло. Ні, випадає, коротше, бізон рунічний. Рунічний бізон. Ну він мені намікає, що це руїна, а не опенкейси, ну піздець. Ой, буде, коротше, дивіться, хто кидає кейсики мені, ключики, отут буде в лівому углу, буду відмічати ніки. Ті, хто кидає кейсики, буде синім, а ті, хто кидає мені ключики ще й з кейсиками, ті буде червоно відмічені. О, а також можете мені закинути і скінами. Да, це буде для продвигу моєї такої, такої маленької аудиторії на Ютубі і Twitch. Але подивимося, що, що, <laughs> що з цього вийде. Не падаємо духом, остається три кейсика. Но остається три кейсика, але остається ще чотири ми докупимо. Просто щоб їх тут не було, щоб я їх тут не бачив і відкриємо. Що буде, то буде. Я знаю, що нічого воно мені не вийде. А, можна отак оп-оп-оп, пропало, немає, золота немає? Є. Нема? Є. Нема? Є. Ой. Є. Нема? Отак надо було. <laughs> Пожалуйста, пожалуйста. А раніше, коротше, можна було отут кляцнути і відкрити кейсик, але це було дуже давно. Зараз це пофіксили. Ну, будь ласка, хоча б дігл. Хоча б дігл в будь-якому патерні, він буде прямо цінитися. Даже якщо понівечний в боях, я буду радий дуже сильно. Дуже сильно буду радий діглу. Ну, хотілося, щоб випало золото, звісно, дуже сильно. Ну що, поїхали. Ну да, тут все прилітає, синіва летить і ніхуюшечки не випадає. Ніхерашечки. Ще, ще плюс П дев'яносто вантаж. Сука, це їбаний вантаж. Нахуй, що це за скін? Хто його придумав? Ну, блять, воно, во-первых, некрасиво, во-вторых, вантаж. Люди, які поймуть, які працюють вантажниками, вони поймуть. Да. Мені намікає КС-очка, що мені зараз поки ніхерашечки не буде випадати. Ну, надіємося, ножик. Ну, будь ласка, можна ножик, ножик, тупо побачити тут золото, воно мені випадає, і я такий, єбать, що воно происходить. Ну, давайте будемо робити ставочки, через ці кейсики мені випадає ножик. Хто правильно вгадає і дасть відповідь, тому буде деякий презент непоганий, я так скажу.
Ну, можна, можна хоча б червоне, хоча б щось. Ну да, ну да. Мені випадає зв'язок. Алло, алло, Гейб, Гейб. Можна, щоб мені хоча б щось випало? Алло, Гейб. Крім цього грібаного зв'язку. Чи це з ним мені потрібно буде на зв'язку тримати, щоб мені падало щось? Ладно, давайте зараз з Гейбом переговоримо і повернемося до кейсиків. Ну що ж, поїхали. Ну, що я вам можу сказати? До мене, коротше, зараз набрав Кі- Гейб. Я йому об'яснив, що за хуйня, що нічого не падає з кейсів. Він мені сказав, що це последній, последній що-небудь занос. Бля, червона прилетіла, ну піздец, блядь. Серйозно, червона прилітає, блядь, мені ніхер не випадає. Ну що це? Що я таке? Це знак, що мені потрібно кейси, походу, відкривати, чи- не знаю. Ну що? Дру... Третій кейс, другий кейсик пішов. Бля, та ну, воно мен- з мене іздівається, воно мене троле. Воно мене тупо троле з численними подряпинами. І того в нас стається два кейси. Гейб, ну пожалуйста, пожалуйста, я не знаю, що потрібно зробити, щоб випало золото. Або хоча б червоне, це настільки низький шанс, ну будь ласка. Зроби мені цей заносик, ну що? Ну тобі хіба жалко? Тобі стільки я задонив. Ну, типу, ти ж мене повинен купити, ну будь ласочка. Ну так, да. Негев. Негев, блядь. Статрек Негев, ну.
Рішив я ж йому пожаліти. Що ти мені дав? Статрек Негев ультр... ультрасвітлий. Ультрасвітлий. Ну, блядь. <laughs> Ультрасвітлий статрек Негев. Всі мечтали про це. Всі мечтали про це Негев. Ой, що вам можу казати? Останній кейсик. Я не знаю вже, що з нього ожидати. Мені, по суті, чисто синіва нападала. Даже ні фіолки не впало, ні одної фіолки не впало. Я не знаю, давайте, давайте, давайте його натремо, поводимо по знаку питання, поводимо, обведемо оцей золотий кружочок. Кружочок. Ось ці хмільні штучки обведемо. Може, воно із-за цього мені випаде, що я його натру. Я його натру, і мені дійсно, дійсно воно дропнеться. Якщо мені дропнеться, я не знаю, я буду кожен випуск це робити, хвалить Гейба, не знаю. Що ще можна? Ну що ж, поїхали. Ну хоча б дігл, хоча б грьобаний дігл, будь ласка. На випаде зараз або Нега, або друга синява. Ну, типу, це настільки діч, що я не знаю. Ну, блядь. <laughs> Випадає нам рунічний бізон після бойових. Ох, гайси, що я вам можу сказати? Мені наперло повний шлак. Тупо повний шлак. Давайте використаємо термін. Це якщо мені пише. Можете не дивитись, да. І не думати, що вам. Давайте зробимо ось так. Я, правда, не знаю, що з цього вийде. Але, можливо, після цього хоча б... Ну, і нам не хватить. Стільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, а потрібно вроді десять, так? Чи ні? Чи я помиляюсь? Ні, вроді десять потрібно. Да, десять. Ну що, випав повний шлак. На цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд. Всіх обняв, підняв, розцілував. Дякую, що ви були зі мною. Всім приємного дня.